дев'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, у день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій завершив божественну літургію у Свято-Пантелеймонівському храмі при дитячому оздоровчому центрі в урочищі Вишнева, села Ломачинці. Тут відпочивають та оздоровлюються вихованці дитячого інтернату, яким опікуються браття Свято-Вознесенського Банчинського монастиря. Храм на території оздоровчого центру дитячого будинку села Молниця було збудовано три роки тому. Вихованцями закладу опікуються браття Свято-Вознесенського Банчинського монастиря. Його блаженству співслужили намісник обителі, єпископ Банчинський Лонгін, єпископ Шепетівський і Славутський Євсевій, а також браття монастиря та Сокирянського району. Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до духовенства, вихователів дітей, до багаточисельних гостей зі словом проповіді.
Дорогі браття і сестри, праздник в честь святого великомученика і цілителя Пантелеїмона. На протязі всієї історії церкви віруючі люди зверталися до святого Пантелеїмона, особливо коли якісь хвороби нас одолівають, духовні, тілесні, ми звертаємося до нього як до істинного врача, до цілителя душ і тілес. Праведні не вмирають, вони навіки живуть. І це життя, яке вони мають самі в собі, вони випрошують для людини у Бога. І тому ми звертаємося, молимося перед мощами, перед частицею там кісточкою, через якоюсь там лоскуточком якоїсь там одежі, яку носив праведник. Ми отримуємо зціління, тому що все це має на собі силу життя. І якщо ми хочемо, щоб ми були носителями життя, ми повинні любити Бога, любити людину такою, яка вона є. Ми грішні, але не я сильний виправити людину, а Бог сильний виправити її. Вона сьогодні согрішила, завтра покається, Бог її простить, а я її ще ненавижу, а Бог її вже давно простив. Тому ми повинні любити людей такими, які вони є. Да, можливо, людина грішна, якісь має великі недостатки. Якщо ми любимо її, то ми повинні за неї молитися. Любов – це не є згода з немощами чоловіческими, це є бажання людині добра, бажання людині милості Божої. Оце є любов. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми іскореняли злобу свого серця. Тому що зло, перше, воно поражає його носителя. Ми повинні не дивитися на це, а поступати, як Бог заповідує.
Тоді ми будемо носителями життя, і коли Господь закличе нас у вічність, то ми будемо причислені до тих святих, які сьогодні разом з святим великомучеником Пантелеймоном прославляють єдиного Троїці Бога, безначального Отця з єдинородним Його Сином і всесвятим і благим животворящим Духом, нині і во віки віков. Амінь. Vă felicit cu sărbătoarea a Sfântului Mărimucenic Panteleimon, pentru rugăciunile Sfântului Mărimucenic Panteleimon, Dumnezeu să ne păzească pe noi aici pe pământ și să ne miluiască pe noi acolo în ceruri, să trăiți la mulți ani.
За богослужінням була піднесена сугуба молитва за мир в Україні. Під час літургії блаженніший владика звершив ієрейську хіротонію насельника Банченського монастиря ієродиякона Варлама Плешки. Після отпуста блаженніший митрополит Онуфрій привітав усіх присутніх з престольним святом та окропив усіх святою водою. Також його блаженство удостоїв церковних нагород братію Банченського монастиря.